Думаю, багато з вас дивились серіал «Клон» та інші бразильські серіали, сценаристкою яких була Глорія Перез. Але чи знаєте ви про трагедію, яка сталася в її житті? двадцять восьмого грудня дев'яносто другого року її донька, двадцятидвохрічна акторка Даніелла Перез, була знайдена мертвою в кущах в Бара-да-Тіжука, західному районі Ріо-де-Жанейро. Їй було нанесено вісімнадцять ударів гострим предметом, і дівчина загинула від великої крововтрати. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Сьогодні я розповім про трагічну загибель Даніелли Перез. Вона народилась одинадцятого серпня в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Ріо-де-Жанейро в родині сценаристки Глорії Перез та інженера Луїша Перез. Коли дівчині було п'ять, вона почала ходити на танці та займатись балетом. Їй пророчили яскраве та успішне майбутнє. Коли їй було двадцять, вона отримала свою першу роль в телесеріалі «Японська кананга». Вона зіграла танцівницю танго, і на знімальному майданчику вона зустріла актора Рауля Газола, з яким в них почались стосунки, і невдовзі вони одружились в тому ж році. Її другим серіалом став «Баріга де Алугуель», туди запросили усю танцювальну групу. Але у Даніели було окреме прослуховування, і вона отримала невелику роль. Після цього її запросив в серіал «Власник світу» сам режисер Деніс Каравальо, і вона зіграла сестру головного героя. Її четверта та остання роль була у телесеріалі «Тіло та душа». Сценарій до серіалу писала її мати Глорія. Тут вона теж спочатку грала лише сестру головної героїні, але в подальшому її персонажу виділили більше уваги. Її партнером по зйомкам був Гільєрме де Падуа. Він грав хлопця її героїні, етакий мачо, який був ревнивим, слідкував за тим, як вона вдягалась та з ким проводила час. Свою кар'єру він розпочав в рідному місті Бело-Орізонте в театрі. Потім він продовжив грати в театрах Ріо-де-Жанейро, але наприкінці театральної кар'єри в нього почались проблеми через його конфліктний характер. В дев'яностому році він зіграв епізодичну роль в кіно і таким чином потрапив в базу акторів. Саме це допомогло йому через два роки отримати роль в телесеріалі «Тіло та душа», бо інший актор, який розглядався на цю роль, не зміг взяти участь у проєкті. Він розглядав участь в серіалі серйозно, адже його партнеркою по зйомкам була вже досить відома Даніелла Перез, а сценаристкою була її мати. Гільєрме сподівався на те, що йому вдасться домовитись з Даніелою, щоб її мати якось вплинула на його роль, І в нього було більше екранного часу. В нього почався конфлікт з Даніелою, бо йому здавалось, що ніби в нього незначна роль і навпаки, з часом екранного часу стало лише менше. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була знята сцена кінця роману героїв Гільєрме та Даніели, і після зйомки він плакав та шукав її на майданчику. Вона була у гримерці, куди він прийшов та передав їй дві записки. Даніелла нікому не сказала, що там було написано, але дівчина виглядала знервованою. Він закінчив робочий день десь о дев'ятнадцятій тридцять та поїхав зі студії додому у квартиру на проспекті Атлантика в Копакабані, а Даніелла ще залишилась відзняти деякі сцени і звільнилась лише о дев'ятій вечора. Гільєрме зайшов додому, там його чекала його дружина Паула Томас, і вона була вже на четвертому місяці вагітності. Вона накрилась ковдрою та подушкою, і вони разом вийшли з дому. Паула сіла в такому вигляді на заднє місце в машині, та подружжя поїхало назад до студії. Десь о дев'ятій вечора якраз Гільєрме і під'їхав до студії. Він вийшов, щоб піти зустріти Даніелу, і коли вона вийшла зі студії, то до них підійшли дівчата-підлітки, які були фанатками серіалу, щоб сфотографуватись. Це були останні фото Даніели. Через це Гільєрме не встиг договорити з дівчиною. Вона сіла в свою автівку та поїхала, тому він повернувся до своєї машини і поїхав слідом за нею. Даніела заїхала на заправку і невдовзі, як вона від'їхала звідти, він наздогнав її і під'їхав паралельно до неї, показуючи їй рукою, що «зупинись, будь ласка, на узбіччя», і вона це зробила. Тоді Гільєрме підійшов до неї, відкрив дверці та вдарив дівчину в обличчя. Від цього вона втратила свідомість. Він переклав її на пасажирське сидіння, а сам зайняв її місце та поїхав далі в сторону пустиря. Тим часом його жінка повела їхню автівку за ним. Вони дістали непритомну Даніелу і поклали на землю. Потім Паула нанесла Даніелі десь вісімнадцять ударів ножицями в області шиї, серця та легенів, і через велику крововтрату серце Даніели перестало битись. Ця парочка повернулась до своєї автівки, там вони сховали ножиці під сидіння та поїхали на автомийку та максимально прибрали машину. Повернувшись додому, Паула лягла спати, ніби це був звичайний вечір, а Гільєрме пішов на пляж. Там він викинув ножиці в море і більше їх ніколи і не знайдуть. В той же вечір Глорія, мати Даніели, декілька разів телефонувала йому, адже донька досі не повернулась додому, а в той день в неї були зйомки з ним, тож Гільєрме, ймовірно, знав, де вона.
Але він лише відповів, що не знає, куди Даніелла направилась після зйомок. Вранці двадцять дев'ятого грудня поліція завітала до Гільєрме де Падуа. І чому так швидко? Справа в тому, що йому та його жінці дуже пощастило. Коли вони відтягнули тіло Даніели в кущі, щоб позбавити її життя, адвокат на ім'я Уго да Сільвейра, який проїздив повз, помітив дві автівки на узбіччі. І це було дивно, щоб хтось зупинявся в тій частині дороги. Тому він подумав, що, можливо, автівки були вкрадені, тому він записав номери та поїхав далі. Як тільки він приїхав додому, то він зателефонував у поліцію, і поліцейські одразу ж вирушили на те місце. Але там вони знайшли лише одну автівку, і всередині якої були документи на машину на ім'я актора Рауля Газолли, чоловіка Даніели. Тому один поліцейський поїхав до Рауля, а інший залишився охороняти місце злочину. І поки він чекав на напарника, він знайшов тіло Даніели. У поліцейському відділку Гільєрме спочатку заперечував свою причетність і що він взагалі не знав, що сталося. Тим часом Рауль Газола приїхав до поліції, щоб зустріти Гільєрме та запитати, де його дружина. Але Гільєрме лише відповів, що не бачив Даніелу на парковці. Там були лише підлітки, а також він попросив тримати його в курсі щодо поховання дівчини та новин по слідству. Даніелу поховали десь через день після її загибелі, тому Гільєрме навіть мав нахабність бути там присутнім. Поліція продовжувала слідство. Вони запросили у студії відео з камер спостереження на паркуванні, і вони передивились записи за весь день. Вони шукали другу автівку з місця злочину з номером О М один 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 п'ять, але такої автівки не було, зате була машина Гільєрме з номером Л М один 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 п'ять. Він змінив першу літеру М за допомогою ізоляційної стрічки, щоб на момент злочину номер автівки був несправжній. Вони перевірили його автівку та звернули увагу на те, що вона була ідеально вимита, але під сидінням були сліди крові, які залишились там від прихованих закривавлених ножиць. Спочатку Паулу не підозрювали, але після того, як підслухали дзвінок Гільєрме, який сказав, що візьме всю провину на себе, вона теж стала підозрюваною. Вона так само зізналась у участі в вбивстві Даніели. Перед тим, як продовжити, хочу нагадати підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та залишити коментар під цим відео. Це дуже допоможе в просуванні відео та каналу в цілому. Їх заарештували тридцять першого грудня дев'яносто другого року, і вони були під арештом усі п'ять років. Вони були визнані винними у вбивстві другого ступеня тобто вбивство умисне з наміром і з обтяжуючими обставинами, коли жертва не могла себе захистити. Гільєрме був засуджений до дев'ятнадцяти років, а Паула до вісімнадцяти років і шести місяців. А у травні дев'яносто третього року вона народила сина Філіппе, перебуваючи у в'язниці. Гільєрме був у в'язниці свого роду знаменитістю. В нього брали автографи, а також він регулярно отримував листи від фанаток. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він навіть написав книгу «Історія, якої Бразилія не знає», в якій він планував розповісти про злочин, і мотивацією для видання книги було здобуття ще більшої популярності. Але Глорія Перез доклала всіх зусиль, щоб книга не вийшла. Потім Гільєрме та Паула почали сваритися та обвинувачувати один одного в вбивстві. Наприклад, Паула Томас сказала, що її чоловік в усьому винен, і просто попросив її також взяти на себе провину. А він сказав, що Паула ревнувала його до Даніели і тому змусила піти на злочин, а він на це пішов, щоб не Паула зробила це і опинилась вагітною у в'язниці. До слова про їхній мотив. Згідно з матеріалами вважається, що мотив був у кожного з подружжя. Гільєрме був злим на Даніелу за те, що його персонажа прибрали з серіалу, і звинувачував її в тому, що, ймовірно, вона підговорила свою матір так написати в сценарії. А Паула дійсно ревнувала чоловіка до Даніели, з якою він грав в серіалі «Закохану пару». Але вони не відсиділи увесь термін. Через два роки після того, як вони отримали вирок, вони вийшли на волю. І в сумі вони просиділи сім років, адже час до суду теж враховувався. Їхні терміни були скорочені за хорошу поведінку. Глорія Перез прокоментувала це так: «Сім років за одну секунду. Невже життя моєї доньки стільки коштує? Сім років, які Гільєрме де Падуа провів у в'язниці». Суспільство та Глорія були обурені таким поворотом подій, тому вона очолила кампанію збору підписів та зібрала понад один мільйон. Вона домоглася прийняття першого в історії Бразилії народного законопроекту, і він став чинним законом. До вбивства Даніели в Бразилії не було закону про тяжкі злочини, але коли його було прийнято, згідно змін, більше не можна було вносити заставу і потрібно було засуджувати подібні а, випадки на більший термін. Подібне сталося і в іншій історії. Вбивство акторки Ребекки Шефер призвело до змін в законодавстві С Ш А.
Але ті зміни стосувались запобігання злочинам. Щоб дізнатись більше про цю історію та як легко можна було дістати особисті дані третьої особи у вісімдесяті роки, пропоную до перегляду відео моєї колеги Jane Doe. Посилання в описі під відео та у закріпленому коментарі.
Коли вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у будинку молодої актриси Ребекки Шейфер пролунав дзвінок у двері, дівчина дуже зраділа. Вона саме очікувала на доставку сценарію до фільму «Хрещений батько три», роль у якому цілком ймовірно принесла б акторці омріяну славу. Тоді Шейфер не знала, що жити їй залишилось близько години, оскільки непроханий гість приніс із собою не сценарій, а револьвер.
У березні дві тисячі другого року суддя Пауло Густаво Орта постановив, що Глорія та Рауль повинні отримати від Гільєрме і Паули штраф у розмірі п'ятисот мінімальних зарплат або близько чотирьохсот тисяч реалів кожен, і на той момент це було приблизно сто двадцять шість тисяч доларів. Також Гільєрме та Паула були зобов'язані сплатити витрати на поховання в розмірі п'яти мінімальних зарплат і на додаток до процесуальних витрат і гонорару адвоката в розмірі десяти відсотків від суми обвинувального вироку. Після того, як Перес і Газола знову звернулися до суду з цим позовом з вимогою виплати, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року їм нарешті вдалося виграти позов про компенсацію моральної та матеріальної шкоди. Після перемоги в суді Рауль сказав: «Що я можу сказати, так це те, що у світі не існує грошей, які можуть відшкодувати вбивство. Чого б я справді хотів, так це не отримувати жодних грошей, доки вбивці сиділи б за ґратами, а не насолоджувалися життям, як це роблять ці двоє. Вбивці повинні сидіти у в'язниці». Отже, Гільєрме та Паула вийшли на волю в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Паула пішла вчитись несподівано, але на юриста. Зараз вона працює юристом, і вона вийшла заміж знову та відмовляється спілкуватися з пресою. До речі, вона навчалась в коледжі, який закінчила сама Даніела та її брат Родріго. Крім того, Паула обрала своїм вчителем прокурора, який свого часу її засудив. А Гільєрме став пастором в церкві в його рідному місті Бело-Орізонте. Він використовував злочин, щоб зробити свою церкву більш відомою та рекламувати її, що Бог використав його для дива. І злочинець продовжував давати інтерв'ю будь-де, куди його кликали. У травні дві тисячі двадцять першого року Паула Томас подала позов проти Глорії за нібито погрози та наклеп.
Я, правда, не розумію, який в цьому сенс, якщо її провина доведена і вона навіть відсиділа якийсь час у в'язниці за це. Також Паула інвестує в акторську освіту та кар'єру її старшої доньки. шостого листопада дві тисячі двадцять другого року Гільєрме де Падуа помер через серцевий напад. За підсумком, ці двоє не понесли справедливого покарання за сплановане вбивство. Якби не цей злочин, Даніелла Перез сьогодні була б телезіркою Бразилії. Гільєрме, можливо, теж був би зіркою, все-таки він актор і завершення одного проекту не ставить хрест на всій кар'єрі. А так, Глорія покинула проект одразу ж після загибелі доньки. Інші сценаристи виправили сценарій, виправдавши зникнення Даніели тим, що її персонаж поїхала на навчання за кордоном. І по сей день Глорія пише в своїх соціальних мережах про те, як сумує за Даніелою і що з кожним роком біль від втрати лише росте. Дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступному відео.